Тут на кріслі я сиділа, побачила в телеграмі, що тривога, що летять. Я тихенько думаю, ну я вийду. І так вийшла в коридор і в туалет зайшла, бо там у нас такі три стіни даже. І тільки буквально зайшла, почала доці писати, там, доця, ти де, вдома. І тільки написала, і чую, прилетіло раз. Тоді я вже так м, зрозуміла, що щось дуже близько впало. Потім чую, воно так гучно летіло, що взагалі страшно дуже стало. Я так присіла, і воно один раз, другий раз, третій раз. Я ото тільки чекала, бо дуже страшно було, дуже гучно. А потім вже чую, вроді тихо, виглянула, а там горить в коридорі. І я через інші двері, отак як була, в футболці та боса виглянула, вибігла сюди. І потім вже почали люди під'їжджати, підходити. Доня моя принесла мені <laughs> взуться, одіться. Ну, ну так якось, може, на нервах, ну, ну більш-менш так. Прийшла директор, і ми з ним цілу ніч тут сиділи, сторожили. А нам взагалі дуже грустно, дуже сумно. Кожна група рідна, і все нам було так важко робити. Ой, воно летить. Йоханий бабай. Ой. Господи.